Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про дуже цікаву тему, про те, що ЗБЛИЖУЄ одне одного у стосунках, в парі навіть більше, ніж секс. Тому що у нас вважається, що секс – це вже, знаєте, такий вінець близькості, це вже те, що найбільше ЗБЛИЖУЄ людей, і чомусь упускаються такі моменти, які дійсно мають, напевно, як на мене, знову ж таки, набагато важливіше і більше значення, ніж, знову ж таки, той секс, тому що це те, що ви от разом переживете, воно вас може скріпити там буквально на роки і навіть на десятиліття, і навіть тоді, коли у вас вже може не бути взагалі сексу, або там не через те, що ви там вже, наприклад, його не хочете, а, наприклад, у вас якісь там зараз певні проблеми в цьому плані, наприклад, там, чи з народженням дитини пов'язано, чи ще з чимось, тобто, або ви, наприклад, якийсь час вимушено знаходитесь на відстані одне від одного, і все одно оці моменти, які ви разом пережили, вони будуть тримати вас разом, навіть якщо у вас не буде в цей час сексу. Тому, як на мене, це важливо знати, і зараз ми про це поговоримо. А отже, перше, що ЗБЛИЖУЄ навіть більше, це те, щоб ви могли разом, наприклад, хоча б іноді спати в обіймах одне одного, тобто якраз без сексу, просто ви разом обнімаєтесь, спите, просто ось відчуваєте дихання одне одного, і ось ваші дихання, вони начебто стають в унісон одне одному, тобто ви так синхронізуєтесь і підлаштовуєтесь, це дуже ЗБЛИЖУЄ, і для цього дійсно не потрібно от саме фізичну, так скажімо, складову цього підключати, а от саме, щоб вам було так тихо, комфортно всередині, спокійно поруч з цією людиною, щоб ви могли розслабитись і з нею поруч заснути, тому що далеко не з кожною людиною ми можемо насправді заснути і розслабитись. А наше тіло не завжди хоче розслаблятись і засинати будь з ким, тобто от наодинці ви можете нормально засинати, а з цією людиною не можете, або навпаки, ви маєте проблеми зі сном, а з цією людиною ви одразу засинаєте поруч. А це теж говорить про те, що ця людина, наприклад, вам така безпечна, комфортна, вона вами сприймається як щось дуже для вас рідне, тепле, і тому ви можете от поруч з нею заснути. Я не говорю про ті моменти, коли, наприклад, є якісь проблеми з тим же храпом, наприклад, і тоді не можна заснути. Це такі вже інші моменти, які потрібно старатися вирішувати так само, бо це так само впливає на сон, на його якість, і, відповідно, на те, що потім люди можуть сильно дратуватися одне на одного через те, що вони не виспались. Тому це така інша трошки тема. Але якщо цього немає, якщо все добре, але ви просто от не можете заснути, це теж говорить про щось. Як і те, що ви дуже легко засинаєте і розслабляєтесь поруч з одне одним. А наступний момент – це коли ви разом із своїм партнером щось пережили або були проти чогось, наприклад, проти якоїсь проблеми, проти якоїсь людини, яка вас обох якось образила, чи якось вас тригерить, якісь викликає негативні емоції у вас обох, і от ви так проти цієї людини якось згрупувались, так скажемо, в одну команду. Або, наприклад, ви навіть можете разом десь виступати проти якихось своїх родичів. Наприклад, комусь з вас не подобається хтось з вашого, ну, тобто ваш партнер, наприклад, там, ви не подобаєтесь комусь з родичів вашого партнера, він вас захищає, а ви захищаєте його перед своїми родичами, там, що щось вони там мають проти нього. Але, знову ж таки, важливо деколи прислухатися до думки рідних, тому що ми не все бачимо, розуміємо зі сторони, краще деколи видно, а ми можемо знаходитись певною такою ілюзією гормонів і не завжди розуміти, що насправді з нами відбувається, особливо коли це самий початок стосунків, коли ми любимо відключати голову і не дуже звертаємо увагу на те, як з нами поводяться, і тоді треба деколи прислухатися до дійсно важливих для нас рідних людей, які бажають нам добра, які завжди на нашій стороні, що, можливо, дійсно там щось не так. І або якщо у вас є якась потреба попросити про допомогу, ви розумієте, що щось відбувається не те у ваших стосунках, ви так само можете звертатися до родичів. Не потрібно боятися відкриватися і щось проговорювати, що у вас там відбувається, тому що іноді це навіть може врятувати ваше життя і вашу психіку. Тому пам'ятайте про це, це такий маленький ліричний, але дуже важливий відступ. Наступний момент, коли ви можете пройти разом через якийсь досвід, і немає навіть значення, негативний він чи позитивний, але це якийсь той досвід, який вас дуже ЗБЛИЖУЄ. Це може бути негативний досвід, наприклад, де є якась втрата, смерть когось із родичів ваших або вашого партнера, і ви разом проходите через це, ви підтримуєте одне одного, ви намагаєтесь бути включеними в цей процес, щоб людині легше було пройти крізь це, ну, вашій коханій людині. Ви стараєтесь якось бути максимально такими підтримуючими і надійними в цей момент для людини, яка через це проходить, для вашого партнера, щоб вона могла на вас там опертися в цей момент і відчувати от вашу таку підтримку. Або це може бути якийсь досвід, пов'язаний, наприклад, там, з народженням дитини, так, уже от ви разом проходите через цей досвід, там може бути якийсь і страх перемішаний, і якісь навіть там, не знаю, ну, якісь такі і негативні, з одної сторони, можуть деколи бути моменти, коли, наприклад, не дай Боже, є якісь проблеми зі здоров'ям у дитини, тобто ви разом проходите через ці випробування, ви якось це долаєте. Тобто це теж дуже ЗБЛИЖУЄ людей. Іноді це навпаки роз'єднує, коли люди не були достатньо, так скажімо, включеними одне в одного ще до цього, тоді, якщо стосунки були такі більш-менш поверхові, то тоді такі проблеми навпаки роз'єднують, тобто, наприклад, народжується дитина з якимось там проблемою зі здоров'ям, це не обов'язково має бути вроджене, це може бути щось, через що можна пройти, тобто вона може бути з часом здорова, але там, наприклад, потрібна операція чи якісь там ще моменти, які треба пройти для того, щоб там дитина виздоровіла. І не кожен може через це пройти, тому що недостатня була глибина почуттів до партнера, і, відповідно, часто сім'ї через це розпадаються, коли є ось така ситуація. А є, що навпаки, дуже зміцні, стають такими зміцнілими стосунки після того, як вони через це проходять, тому що їх це об'єднує проти цієї проблеми, проти цих таких нових викликів долі, і ця пара, вона проходить через це з гідністю, вона це витримує, і тоді вона стає ще такою більш з'єднаною в одне ціле, і тоді їх дуже вже важко роз'єднати, там уже ну, майже жодні ніякі вже такі випробування не здатні повпливати на міцність цих стосунків цієї пари. Але для цього потрібно, щоб дійсно там була любов, повага, кохання, ну така якась основа, ґрунт, на якій оці стосунки стояли. Якщо там був тільки якийсь потяг, якісь ці гормони, метелики в животі, і тоді з'явилась дитина, і ще й такі проблеми, тоді маленька ймовірність, що пара витримає такі випробування. І що ще я хотіла сказати, важливий такий момент, що коли пара так само може зміцнити і зблизити свої стосунки, і зблизитись одні з одним, коли вони проходять, наприклад, через ремонт, коли разом, наприклад, заселяються в квартиру і проходять через таке, і не сваряться, і все одно залишаються разом. Або коли йдуть в похід, чи їдуть в якусь подорож, це також нові такі позитивні, в принципі, враження, але ви розумієте, що перед вами за людина, вона може відкритись зовсім з іншої сторони для вас, і ви це вже зрозумієте і побачите, і будете знати, підходить вам таке чи ні. Такий теж важливий момент, тому що людина в такій, можливо, наприклад, критичній для неї новій ситуації, вона може зовсім по-іншому відкритися, і ви можете багато нового дізнатися. Тому важливо таке теж пройти, такий отримати досвід і дізнатися, зближить він вас чи навпаки роз'єднає. І взагалі дуже важливо розуміти, що секс – це не про обмін рідинами, а це про обмін енергією. Це про те, що ви даєте і отримуєте. Тобто секс для здоров'я, наприклад, він можливий, як на мене, тільки у випадку здорових стосунків з постійним партнером, де у вас є вже якась прив'язаність до нього, є щирі почуття, і тільки в цьому випадку ви можете відчути ось це здоров'я, ось цю безпеку і задоволення від сексу з ним. Тому що жінка у стосунках, вона хоче ось цього сексу саме тоді, коли вона відчуває цю безпеку, цю якусь таку ну, цей спокій від партнера, і прийняття його повне її так само, і що вона для нього особлива, приваблива, і тоді їй хочеться віддавати, і тоді партнер багато отримує, тому що жінка, вона, так скажімо, більше заряджається після сексу, а чоловік розряджається, тобто говорять, що там давати, що дає жінка, але насправді жінка, вона більше якби бере якраз, і вона заряджається енергією після цього, а чоловік, він навпаки розряджається, він віддає, і він, відповідно, потім відчуває таке певне навіть спустошення, але це приємне спустошення в тому плані, що людина відчуває себе щасливою і такою дуже, ну, в правильному місці, в потрібний час, так скажімо, що це саме та людина, з якою потрібно бути. І от коли у вас є такі відчуття, от коли ви відчуваєте, що ви такі от енергетично саме наповнені, і що вам добре от саме після самого цього контакту, тоді це дуже важливий знак того, що ця людина вам підходить. І того варто на це реагувати, на свої ці знаки тіла, сигнали і розуміти, що воно вам хоче сказати.